Після поразки під Цецорою тисяча шістсот двадцятого року козаки виявилися останньою надією для Речі Посполитої. сімнадцятого червня відбулася Велика Козацька Рада. тисяча шістсот двадцять першого року у урочищі Суха Діброва вони ухвалили взяти участь у боротьбі проти Туреччини і вислали до Варшави велику делегацію на чолі з гетьманом Петром Конашевичем. На Великій Раді Сагайдачний розповів про обіцянки польської корони задовольнити козацькі прохання, тим самим чином привернути їх на свій бік. Тоді ж козацька рада звинуватила тодішнього гетьмана Якова Бородавку у невмілому командуванні, невиправданих втратах у людей, неспроможності забезпечити військо всім належним чином і засудили його до смертної кари. Гетьманом знову було обрано Сагайдачного, і він протягом тижня, відбиваючи від татар, привів козаків якраз вчасно до польського табору. Під кінець літа сорок п'ять тисяч запорожців зібрались і вирушили у похід через Молдавію до Хотина на з'єднання із польсько-литовськими військами. Татарські орди на чолі із ханом Джанібеком Гіреєм прагнули перешкодити просуванню та з'єднанням козацького війська із польськими силами. Тому просування козацького війська під Хотином відбувалося боєм під захистом рухомого табору. Тим часом козаки все ж таки з'єдналися під Хотином із польськими військами. Польська шляхта спромоглася зібрати лише тридцять п'ять тисяч солдатів, серед них було багато іноземних найманців. П'ять тисяч козаків полягли у битві з татарами і турками ще до початку Великої битви під Хотином. Вони затримували османську армію, даючи можливість Польщі підтягнути свої сили. На цілу добу тримали козаки супротивника. Осман другий із своїми військами прийшов на битву тоді, коли польсько-литовська та козацька сила уже зайняли кращі позиції і готувалися до захисту. Та мало було у поляків гармат, усього двадцять вісім, а у козаків двадцять три мідні і залізні гармати.
Але великий обоз із порохом, свинцем, кулями. У війську Османа було понад триста гармат, і чисельність війська перевищувала двісті тисяч вояків. Залишайтесь разом з нами, далі буде.